Доброго ранку і бажаю вам усім здоров'я. Ну що ж, сьогодні четвер, тиждень поступово підходить до завершення, і місячна енергія ось на що буде нас підштовхувати. Сьогодні пануватиме земна, продуктивна місячна доба під керівництвом знаку зодіака Тілець. Які ж бажання будуть у вас прокидатися і від чого варто себе застерегти? Звісно, це перенавантажувати себе смачнющою їжею. У дні, коли панує енергія тельця, нам дуже хочеться багато і солодкого, і смачного. Це, звісно, чудово, але у всьому має бути міра. Енергія місяця продовжує спадати. Не забуваємо про те, що ми поступово будемо відчувати, як сил менше. А перше правило – розраховувати у цей день свої сили. Робити невеличкі справи, але досить продуктивні. Тілець – це теж працьовитий і такий впертий знак зодіаку. Потрошечки можете рухати свої звичні справи. Сьогодні день, коли було б гарно, можливо, трошки попостувати, більше вживати їжі, яка має рослинне походження. Це день, коли не варто взагалі би навантажувати кишківник. Але ж тілець каже такий: ні, їж смачно і багато, і буде тобі добре. А, ну, мабуть, поки ти їсиш, бо далі все одно є відчуття, на що ж я ото все зробив. Справді, коли не вистачає нам емоцій радісних, ми часто можемо це замінити смачною солодкою їжею, тому майте міру, бо і на організм, особливо в цей період, велика кількість їжі, особливо жирної, може повпливати досить негативно. Не раджу все-таки, особливо в цей день, підписувати важливі документи. Там у нас іще Меркурій трошечки втрачає розуміння ситуації, можуть бути певні провокації і люди, які ем, звикли використовувати інших людей, можуть запропонувати дещо, що виглядає і блистить як золото, але таким не являється. У цю місячну добу я раджу бути досить пильним, тому що має назву цей місячний день ще павутина. А щоб ви не потрапили у павутину, пильнуйте свої думки, куди ви готові зараз направити свою увагу перед тим, як сказати «та», так точно зупиніться, вдих, видих і дайте собі трошечки часу, бо це день також іще спокуси. Тому, в принципі, нічого страшного не відбувається, але якщо приймете важливе рішення, будьте готові, що розбиратися з наслідками цього рішення вам доведеться а, досить довго. І заглянемо. Так, поважаючи інших, ти поважаєш себе. Принижуючи інших, ти принижуєш себе. Допомагаючи іншим, ти допомагаєш собі. Захищаючи інших, ти захищаєш себе. І прощаючи інших, життя собі полегшуєш. Сила в прощенні. Ох, і не просто насправді часом відпустити минулі образи і пробачити, якщо ця образа сидить глибоко в серці. Проте скажу тут іще одну фразу, яка мені відгукується. Ображатись на інших – це все одно, що випити отруту в надії на те, що вона якось зашкодить людині, яка вас образила. А справді подумайте над тим, який багаж ви несете своїх внутрішніх образ. Бо вони справді обтяжують ваші плечі і життя, і сила, правда, кожного із нас у прощенні. Проте є речі, які можна довго нести і важко їх відпустити. Але на те ми і люди, які мають душу, щоб мати світло прощення в серці кожної людини. Так, сьогодні багато філософського, але дні цьому сприяють. Гарного вам четверга і вдалих психологічних і емоційних трансформацій.